21 травня в Україні вперше відзначається день міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Цей день встановлений указом президента України для того, щоби вшанувати і відзначити той величезний внесок, який робили всі національні спільноти і корінні народи у загальноукраїнську скарбницю. У кожного свій голос та серце в нас одне. Ербора дамнен Сесавар. Ama yüreğimiz var. Her bir öz, havası var. Ama gönlümüz birdir. Herkesin kendisi var. Ama canlarımız bir. Kaçta yenisi yaşadık odfuni. Ama miras kumstim yena geredi ya. Her Ama her tek gördüğüne yönelik biz Var. Mersin'e adayken beselünk. A sevünk en yirik dobban. גם אסור הוא נעשה ארצה אצל כל אחד מאיתנו יש כל המיוחד שלו אבל לב שלנו אחד בעזרת השם שהאחדות הזו יקרב את השלום והניצחון של אוקראינה אמן

Kosako manus silės koglaso, ta o elo, amenge, sin, numai jeg. Avem voč, diferite, dar ini miliebat, ini son. Ką ta is, estu kotu daus, akar die echum, emat. Єдне серце. Кождий має свой глас, але серце маме єдно. У кожного свой голос, та серце в нас одне. Хай це єднання наблизить мир та перемогу в Україні. Омен. Україна усіх об'єднує.